Золотим прокурорським пенсіям скоро настане кінець. Принаймні цього прагнуть законотворці. Голова комітету соцполітики Галина Третьякова вже понад рік ініціює розгляд законопроекту номер 12278, який має ліквідувати спецпенсії для працівників прокуратури. Зараз законопроект готується до другого читання у Верховній Раді. Якщо його приймуть, він скасує старі правила про спеціальні пенсії, прописані в законі про прокуратуру та деяких інших актах, і замінить їх новим порядком. Що зміниться? Пенсія за вислугу років для прокурорів призначатиметься за чіткими вимогами до стажу, з обмеженням максимальної суми до 10 прожиткових мінімумів і з можливістю позбавлення права на виплати у разі звільнення за дисциплінарні порушення, корупцію чи злочини. Також, якщо прокурор продовжує працювати на посаді, що дає право на спецпенсію, він отримуватиме її у звичайному розмірі, як усі інші пенсіонери. За словами голови податкового комітету Данила Гетманцева, законопроект актуальний і його прийняття стане першим кроком до справедливості. Далі необхідно переглядати мінімальну пенсію та проводити індексацію. Однак Гетманцев скаржиться, що прийняттю законопроекту у Верховній Раді заважає шалений опір кланів, які не хочуть втрачати привілеї. А що ви думаєте про ініціативу? Чи справедливо скасовувати спецпенсії для працівників прокуратури? Напишіть в коментарях.